Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм триста двадцять дев'ять гривень. Розпочну я ось з такого яскравого светра водолазки в дуже хорошому стані. Це у нас Mark енд Spencer, шістнадцятий розмір, і це у нас сто відсотків вовна. Вовна абсолютно не колюча, дуже приємна на дотик, сам по собі светр доволі тонкий, але тим не менше має бути теплий. По розміру підійшов просто супер, і хоча мені на перший погляд він здавався в ідеальному стані, тут спереду такі от якісь малопомітні, такі як плями, розводи. І в мене вже є гіркий досвід, коли я купила собі светр, плями не відіпрались, тому другий раз ризикувати так не буду. Шкода, адже він справді дуже класний, водночас і мінімалістичний, і такий от акцентний за рахунок свого кольору. Ну, але залишається він таки в магазині. Наступна знахідка – це ось така от куртка-жакет з натуральної шкіри, просто в ідеальному стані, без дефектів. Розмір був вказаний ікс ель, але скоріше за все це або дитяча куртка, або підліткова, тому що розмір не співпадає з реальністю. Зараз вам покажу його в примірці, і він такого насправді дуже маленького розміру. Дуже класної він якості, шкіра м'яка, не пересушена, просто в ідеальному стані. Видно, що річ дорога. Він, бачите, йде такий от вкорочений, ну, настільки маленький, що я його не можу на собі застібнути, але на якусь таку от худеньку дівчинку вдягнути його виглядав дуже стильно, модно і актуально. Далі вам хочу показати ще один гольф, уже в такому синьому, темно-синьому кольорі, і він теж з вовни. Вовна тут теж такої доволі тонкої структури. Ось такий бренд вказаний, і ось така от бірочка зі складом тканини. Дуже вона мені схожа на якусь вінтажну, тому не виключено, що светр у нас вінтажний. Вказано, що він на сто відсотків з вовни. Який це розмір, не знаю, але ось так він, в принципі, підійшов. Він йде по фігурі, такий от базовий, можна його піддягати як нижній шар під якісь такі от більш об'ємні кардигани. Можливо, по довжині він трішечки такий от коротковатий, весь час його хочеться стягнути донизу, а так, в принципі, стан у нього хороший, без дірочок, без ковтунців, дуже навіть пристойний стан ще як для вінтажної речі. Останнім часом, якраз під кінець зими, мені щастить саме на вовняні речі і на кашемір. Знайшла ось такий ще м'якенький кардиган в яскравому рожевому кольорі, такий от колір фуксії. І тут такі доволі кумедні гудзики у нього різні, у формі квіточок і такі от круглі. Я думаю, що тут така от задумка дизайнерська, і він дещо мені нагадує якусь таку дитячу річ.
За складом він хороший, тут, окрім віскози і котону, є двадцять відсотків вовни і чотири відсотки кашеміру. Кашемір одразу дається в знаки, оскільки тканина дуже м'яка і приємна на дотик. Але от його приміряла і на вигляд він мені надто дитячий. Ну, можливо, так і є, що це дитяча річ, просто такого доволі великого розміру, адже і кишеньки тут такі мінімалістичні, мініатюрні, і самі оці гудзики теж такі от кольорові різної форми виглядають як для дорослої людини дивно. Наступний светр дуже стильний, він в бежевому кольорі, ніби і новий, але ось тут замазаний, таке враження, що тут на секонд-хенді просто хтось на нього наступив, тому, в принципі, би мав відіпратися. Має ось тут такий от виріз у вигляді краплі, дуже класно і актуально це виглядає. Це у нас фірма еф енд еф, але, на жаль, він повністю синтетичний з поліестру. Розмір був вказаний двадцятий, якщо ви помітили, тобто, я так розумію, це два ікс ель, і те, що він великий, помітно хіба що по рукавах. Загалом він не є такий от дуже величезний, а якраз для таких, як я, хто не любить дуже облягаючі речі, є він трішечки вільний, є оцей такий невеликий простір між тілом і самою тканиною. Наступний светр вже більш такої грубої в'язки з невеликою стієчкою. Це у нас фірма теж еф енд еф, чотирнадцятий розмір, светр в ідеальному стані. Ось тут на рукавах він має розрізи, і він у нас, на жаль, теж повністю синтетичний. Тут поєднання акрилу і поліестру. Колір у нього дуже класний, ось тут так, при такому освітленні це краще видно, він такий, як колір масла, жовтий. Теж дуже акцентний, дуже незвичний, і вкотре переконуюся, що більш актуальна річ, то більше відсотків, що вона буде синтетична. От з натуральних тканин щось схоже, таке от екстраординарне, надзвичайно складно знайти. Але, в принципі, я прихильниця базових речей, лаконічних, тому звичайні базові такі от гольфики, вовняні, це про мене історія, мені таке дуже підходить. Але аби мої відео не були надто сумними і одноманітними, беру час від часу до примірочної і ось такі, наприклад, блискучі речі. Це у нас такий топ від ейч енд ем в розмірі L. Склад тут теж синтетичний, він новесенький і актуального такого крою, він вкорочений, широкий. І, до речі, ось такими звичайними джинсами він виглядає не таким вже й святковим, образ доволі буденний і, як на мене, дуже стильний і сучасний. В принципі, мені подобається. Звісно, цей ж топ можна вдягнути, наприклад, з такими ж блискучими там чорними чи теж бежевими штанами, і тоді образ буде більш нарядним, святковим.
Далі хочу вам показати ось такі джинси від фірми пі ел ті, це фірма італійська в розмірі дванадцятому, сороковому. Вони широкі, довгі, вільного крою. Стан у них ідеальний, вони як нові. І, власне, цього ж бренду я вам показувала джинси в минулому відео. Вони були надзвичайно оригінальні, тільки вони були блакитного кольору з дуже оригінально зробленим низом. Ці штани теж дуже актуальні, дуже стильні. Єдине, що мені не подобається, як тут зроблений верх, ось ця от резинка. І, як на мене, просто їм ціни б не було, якщо б у них був звичайний класичний верх, а не ось ця от вставка. Це мене і зупинило від покупки. Окрім того, я собі зовсім нещодавно таки знайшла в мас-маркеті чорні прямі джинси і вирішила, що ці не варто купляти. Якщо чесно, трішечки пожаліла, можливо, все-таки було їх взяти. Адже верх цю резинку можна прикривати з якимись топами, светрами, і, в принципі, це не так критично. Я за цими джинсами поверталась на другий день, але, на жаль, їх уже купили, що, в принципі, не дивно, адже справді крій фасон у них актуальний. Наступна знахідка – це ось така блуза в бежевому кольорі, в романтичному такому стилі, з вираженою талією, на зав'язках. Тут поєднання двох текстур, двох тканин і, власне, ось ця нижня частина, вона шовкова. Це у нас фірма Next, чотирнадцятий або сорок другий розмір, блуза в ідеальному стані, і ось так вона виглядає в примірці. Для тих, хто любить ось такі от ніжні романтичні образи, навіть дуже непогана знахідка. Справді блуза в ідеально новому стані, колір тут базовий, хороший і підійде вона до будь-чого. Далі хочу вам показати джинси в сірому графітовому кольорі. Це у нас такі завужені слім джинси і бренд Кос. Вдруге у цьому ж магазині мені трапляються джинси цього бренду. Дуже люблю його, він робить оригінальні і дуже якісні речі. Джинси на мене маленькі, тому ось так просто вам знімлю і покажу їх. І ще одні джинси взяла до примірочної в такому традиційному блакитному кольорі. Єдиний нюанс, їх хтось уже обрізав, хоча написано, що вони мають бути довгими. І, скоріше за все, вони були надто довгими, хтось просто не вгадав з довжиною, ну або просто хтось був меншого, ніж я, зросту. Ось так вони виглядають, трішечки коротковаті. Сама якість у них хороша, вони добре тянуться. Це у нас фірма Mark енд Spencer, дванадцятий або сороковий розмір. Ну, але через те, що вони от такі от обрізані, невдало, звісно, собі їх не брала, хоча такий крій джинсів я люблю, завужені. І ще одні блакитні джинси мені трапилися, скоріше за все, вони якісь вінтажні, оскільки бірка тут от точно не сучасна. Розмір чотирнадцятий, склад тканини сто відсотків бавовна. Вони більш такого світлого кольору, прекрасно підійдуть на літо, і їх теж хтось обрізав та ще й підкотив.
І знову ж таки вони були обрізані зовсім не на мій зріст, на мене вони закороткі, хоча загалом мені дуже сподобалися. Вони такі доволі вільні і дуже схожі у мене є, вони надзвичайно зручні і комфортні в носінні. З одягу це була моя остання знахідка. Ще заради цікавості деякі речі вам поважу, скажу ціну, а потім перейдемо до сумок. Рожевий вовняний светр заважив на сто три гривні, ціна за кілограм сьогодні триста двадцять дев'ять, а джинси заважили на двісті дев'яносто чотири гривні. І переходимо до сумок, усі вони будуть теж з вагового відділу. Ось така була дуже симпатична, невеличкого розміру. Вона лакована з такого дуже твердого матеріалу, який добре тримає форму, але, на жаль, вверху трішечки пожовтіла. І ще ось така була сумка, вона світло-сіра з оригінальною застібкою, дещо нагадує вінтаж, але, скоріше за все, це сучасна річ. Ось така ще була сумка, вона доволі класичної форми, і єдине так, що її вирізняє, те, що вона оздоблена такою от як салатовою світло-зеленою шкірою. Скоріше за все, вона з натуральної шкіри, але от бірочки всередині я не знайшла, тому це не на сто відсотків. Була ще ось така цікава сумка, такої вона квадратної форми. Сама текстура в неї така, що дуже добре вона тримає форму на двох ручках в непоганому стані. Зачіпається на магніт і бачите, яке в неї покриття, таке тиснення ніби під змію. І знайшла ще ось такий гаманець, теж з цікавим тисненням, він защіпається на блискавку, всередині має багато відділень, але бачите, поверхня у нього така, ніби він притулився до якоїсь іншої кольорової речі, і ця фарба на ньому залишилася. І гаманець, до речі, з натуральної шкіри, ось така от бірочка, де це вказано, що не може не тішити. Загальний стан у нього ніби й непоганий, єдиний нюанс, що метал тут зліз, оця от позолота з цієї такої емблеми злізла. Ціна гаманця вийшла всього-навсього сімдесят одна гривня і трапляється в секонд-хенді в нас абсолютно нові речі. Тут ручки ще навіть в такому целофані магазинному, є картонна бірка. Я так розумію, ця сумка для ноутбуків, тобто для якоїсь такої техніки. І ще ось така цікава сумочка була з натуральної замші, трішки вона замазана, а замшу, в принципі, доволі складно чистити. Ось такий бренд вказаний, загалом вона непогана, прикольна форма на одній довгій руці. Ось така тут бірочка, і можна прочитати, що зроблена вона в Індії, і підкладка тут з бавовни сто відсотків, а сама сумка з натуральної замші. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтеся на мій канал і до нових зустрічей!